Що скажете за Брайка Бей? Готель, який має один з найкращих домашніх коралових рифів. Він дійсно кольоровий, короткий понтон, фактично закрита бухта. Тут можна зустріти черепах, коралових акул невеликих і іноді навіть дюгонів. Хороша зелена територія, комплекс складається з двох готелів. Але харчування досить бюджетне і, як на мене, слабке. Плюс сервіс відповідний, як на бюджетний готель. При цьому вартість досить небюджетна. Він на сьогодні коштує тисячу двісті п'ятдесят — тисячу двісті вісімдесят євро. Можливо, вартість завищена саме із-за розташування. При цьому ми можемо взяти, наприклад, такі комплекси, як Сірена і Фантазія, які коштують так само тисячу двісті п'ятдесят — тисячу двісті вісімдесят. Але в Сірені ми отримуємо нові номери двадцять третього року, вони дійсно дизайнерсько кардинально відрізняються. Хороша нова територія з панорамними джакузі, з теплими басейнами. Головне, аквапарк з підігрівом. Вся аквазона підігрівається, плюс є великі плюшки. Є піщана лагуна, де можна побачити також скатів. І понтон з кораловим рифом, він також не довгий. Але сам понтон досить сірий, він відрізняється від Брайки. Він стандартний, як для всіх готелів Марса Алам. А саме головне, вони кардинально відрізняються по харчуванню. Тут набагато більший вибір по фруктам, по м'ясу, по рибі. Є морепродукти, яких взагалі немає в Брайкі. Також можна взяти буквально двадцять п'ять тридцять євро доплати комплекс Альбатрос Вілладжо Портофіно і Віта. Вони, по-перше, ближче до аеропорту, вони більш закриті від вітру. І так само є аквапарк з підігрівом, є дві піщані лагуни, величезний дитячий клуб. Плюс у них три ресторани, які працюють як на сніданок, обід і вечерю. Харчування тут також краще, воно трошки простіше, ніж в Сірен, але воно однозначно краще, ніж Брайка, тим більше ми маємо дійсно комплекс готелів. Саме головне, тут, тут максимально активна і якісна анімація. От. А із максимально закритих готелів, наприклад, в бухті Абу-Дабаб можна взяти Малікію навіть нижче за тисячу сто вісімдесят євро. Це один із найкращих готелів чотири зірки, де так само є красивий корал і можна зустріти фауну із черепах і дюгонів. Тому для правильного підбору бронювання посилання в шапці профіля, а також плюс в коментарях. Діліться вашими враженнями від відпочинку в цих готелях.